На засіданні члени виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради затвердили структури тарифів комунального виробничого підприємства «Теплоенерго». Зміна тарифів стосується лише окремих категорій споживачів, а саме бюджетних установ та категорії «інші споживачі». Для населення тарифи залишаться незмінними, зазначила під час своєї доповіді головна спеціалістка відділу фінансів та економіки департаменту Ж К Г.
Нові тарифи для бюджетних установ збільшуються на вісім і п'ять відсотків, а для інших споживачів зменшуються на п'ятнадцять відсотків. Це відбулося, враховуючи показники вартості газу для розрахунків тарифів, питома вага якого становить шістдесят відсотків собівартості.
Для категорії інші, якраз це усі комерційні об'єкти, на які було найбільше навантаження, зараз в результаті цього рішення зменшиться тариф на п'ятнадцять відсотків.
За детальнішим роз'ясненням питання перший заступник міського голови Олександр Чуприна звернувся до очільника ка ве пе «Теплоенерго» Павла Сніжка.
Там два фактори, що зменшення тарифу для категорії інших. Туди, кстати, і відносяться наші всі комунальні підприємства. Це як би для комунальних підприємств позитив. Зменшила ціна газу, вона на рівні бюджетних установ стала, але вона буде кожного місяця Нафтогаз Трейдинг переглядатися в залежності від ринку. І також зіграло позитивну роль, що ми використовуємо альтернативні джерела палива, це пелета, як в той котельні, що існує, так і в перспективному варіанті. Тому це теж е, визначилося для зменшення тарифу. А інші показники сильно виросли. Електроенергія, ну, заробітна плата трошки, електроенергія сильно виросла.
Тобто у нас зараз ціна на газ природний, яка,
шістнадцять триста дев'яносто, що для бюджету, що для інших, наразі одинаково.
тобто тільки для населення вона визначена, зафіксована.
І бюджет зафіксовано. Буде, буде змінюватися тільки для інших.
І бюджет зафіксований.
Це є постанова Кабінету міністрів, де ми можемо коригувати тільки паливну складову виключно. І тоді повідомляти наших споживачів, що вона змінилася.
Для населення тариф на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії та гарячої води залишається незмінним. Для зазначених же категорій, згідно із рішенням членів виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради, зміни в структурі тарифів набудуть чинності від першого жовтня дві тисячі двадцять третього року і діятимуть до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого.